Як обшити край брошки лелітками або пайєтками? Для цього нам потрібні голка, нитка, брошка і, звісно, наші лелітки. Роблю перший стібок під екошкіру, таким чином ховаю наш вузлик. Далі беру дві паєтки, якщо у вас різного кольору обшивка, то беремо різну, однакові до однакової. Беремо наступну паєтку і прошиваємо, захвачуючи канітіль і нашу екошкіру. Голочку виводимо під канітіллю, так, паєтка, і далі знизу паєтки виходить наша голочка. Ось таким чином, як показано на нашому відео. І так, лелітка за леліткою ми продовжуємо обшивати край нашої брошки. І загалом я найчастіше використовую лелітки розміром два міліметри, але також інколи підходять і три міліметри, все дивлячись, яка у вас брошка, якої вона товщини і чи є у вас потрібний колір. Я знову і знову вам показую, як саме вставляти голочку і як потрібно пришити лелітку правильно. Інколи ви можете плутатись, але це все справа практики. Будьте впевнені, у вас все вийде і особливо в тебе. І ось я дійшла до місця, де мені потрібно змінити колір паєток. Беру срібні і продовжую обшивати край. Коли ми дійшли до кінця і в нас залишилось місце на одну паєтку, ми беремо ту, що, з якої ми починали. Саме тому ми брали на початку дві паєточки, щоб зручно було закінчити наш, нашу обшивку брошки. Закріпляємо ниточку, як показано на відео, ховаємо голочку нашу між бутербродом брошки, між картоном, екошкірою і фетром. Якщо залишився край ниточки, то ми його підпалюємо. І ось така чудова обшивка брошки у нас вийшла. Бажаю вам успіхів!